Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні хочу вам розповісти про найулюбленіший річний розклад моїх клієнтів. У цьому році я буду робити і вже роблю п'ять річних розкладів. Вони всі різні, вони всі цікаві. Ви можете подивитися їх в інстаграмі, на моєму сайті, в телеграм-каналі. Хто не знає, де це знайти, пишіть мені особисто, і я дам вам посилання, де подивитися річні розклади і вибрати саме той, який вам найбільше сподобається. А сьогодні я розповім вам про річний розклад, який називається «Колесо року дві тисячі двадцять п'ять». Це великий річний розклад на двадцять сім арканів, двадцять сім карт, які нам показують події року для вас особисто, попередження, ризики, поради дають, все, що вам потрібно знати про свій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Колесо року починається в нас з грудня. Перша позиція – це прогноз грудня. Друга позиція – прогноз січня. Третя – прогноз лютого. Потім у нас чотири карти кажуть про те, які будуть попередження і поради саме для вас після зими. Що піде з вашого життя в цей період, що прийде до вашого життя саме в цей період. Далі восьма позиція – це прогноз березня. Дев'ята – прогноз квітня. Десята – прогноз травня. Далі три карти, які кажуть нам так само якісь поради і застереження після весни, що піде з вашого життя, що прийде в ваше життя в цей період. Далі чотирнадцята позиція – це прогноз червня, п'ятнадцята – прогноз липня, шістнадцята – прогноз серпня. Далі три карти сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять – це поради, застереження після літа, що піде, що прийде, на що треба звернути увагу саме в цей час. Двадцята позиція – це прогноз е, вересня, двадцять перша – прогноз жовтня і двадцять друга – це прогноз уже листопада. Далі три карти, які дають нам поради, застереження після осені, і дві останні карти розкладу – це ризики року і порада року. Тобто це карта, яка у нас вже дає підсумок року двадцять п'ятого саме для вас. Вартість річного розкладу тисяча двісті гривень. Виконую я його один день. Ось ми з вами замовили, домовилися на якийсь день, і за день ви отримаєте свій розклад. Для розкладу потрібно свіженьке фото, обов'язково дата народження. Можна замовляти річні розклади для іншої людини, заборони немає. Тобто для себе, для дитини, для когось іншого, будь ласка, можна це робити.
Виконую річні розклади я з цього місяця, з листопада дві тисячі двадцять четвертого по січень двадцять п'ятого включно. Далі вже річні розклади не робляться. Ми робимо їх саме в зимовий період, коли вони актуальні. Тому, будь ласка, ще є інші річні розклади: дванадцять виноградин, дванадцять місяців, панорама року, ще там енергії року є розклади. Можете дивитися і події року. І вибирати, там всі позиції є, вони всі описані, ви можете вибрати саме той, який для вас оптимальний, і замовляйте, будь ласка. Один річний розклад у нас іде зі знижкою, він сімсот гривень, а всі інші по тисячу двісті гривень. Ще сьогодні хочу вам показати з свого магазинчика ось такі ваші улюблені програмні браслетики. Оцей браслетик в нас коштував тисячу триста гривень, це королівська серія. Зараз він коштує тисячу гривень, на нього знижечка, він у мене єдиний такий зі знижечкою гарненькою, дивіться, це сім сфер життя, можна замовити і він буде виконувати дуже багато функцій в вашому житті. А ось ці браслетики, вони вже дешевші, це новенькі приїхали, дивіться, це аметист, також сім сфер життя, це в нас гірський кришталь, дуже гарний браслетик. А тут у нас декілька браслетиків, тут у нас є браслетик на комунікації, на успіх, камінці, на комунікації, на успіх, на гроші тут є, багато тут функцій, також сім, але тут у нас декілька камінців, і кожен з них виконує свою функцію. Будь ласка, ці по тисячу гривень, три, цей також зараз зі знижкою тисячу, хоча він коштує дорожче, бо він такий цінний і це дуже рідкісна серія, королівська. Будь ласка, кому цікаво, підходить він на середню ручку, всі вони підходять на середню, деякі трошечки більше, деякі трошки менше. Ви мені кажете, який у вас об'ємчик, і ми тоді підбираємо вам браслетик, який вам підходить. Чому я люблю програмні браслети? Ну, по-перше, браслети дуже заспокоюють, вони мають таку властивість людину приводити до гармонійного стану внутрішнього. По-друге, вони дійсно допомагають і в роботі, і в грошах, і в особистому житті. А по-третє, це просто гарно, просто дуже гарно. Це така прикраса, на яку всі будуть звертати увагу. Я вам бажаю тихого дня, я вам бажаю гарних новин, щоб річні розклади приносили вам тільки задоволення. І знаєте, вони мене теж надихають. Коли я роблю річний розклад і бачу, що в людини все буде добре, то я заспокоююся, тому що я розумію, що ми всі пов'язані бажанням миру, бажанням перемоги, бажанням того, щоб закінчилася війна. І якщо розклад гарний, то так воно і буде. Тому я вас запрошую на річні розклади. Записуйтеся, будь ласка, будемо робити ще їх до січня. Слава Україні!